Вітаю! До вашої уваги денний випуск новин на сфері. У студії для вас працює Микола Брижицький. Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста провели в останню дорогу двох захисників – двадцятидев'ятирічного Олександра Карпюка та п'ятдесятидворічного Петра Байдецького, якими запам'ятали воїнів їхні друзі та побратими, та як прощалися з полеглими бійцями, дивіться у наступному сюжеті.
Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. двадцятидев'ятирічний Олександр Карпюк загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання. Того ж дня обірвалося життя п'ятдесятидвохрічного штаб-сержанта Петра Байдецького, який присвятив себе службі у Збройних силах України. У військового залишилися дружина, донька, внук та батьки.
Дуже хороший був він сім'янин, дуже хороший товариш. Чуть завжди відкликався на прохання. Ну, я не знаю, для мене він був просто хорошим товаришем, дівчата. І дружину він любив, і завжди дочку опікувався він. У мене син, і мій син дуже завжди до нього тягнувся. Бо він для нього як був прикладом батька.
Петро Байдецький народився в селі Коханівка Тернопільської області. Закінчив місцеву школу, після чого здобув фах токаря у професійному училищі міста Збараж. Згодом чоловік пройшов строкову службу, після чого уклав контракт і продовжував виконувати військовий обов'язок. Протягом своєї кар'єри служив у різних військових частинах, але останні роки перебував у Рівному. Він був щирою, відкритою людиною, мав багато друзів і завжди приходив на допомогу, пригадують знайомі воїна.
Дуже хороший, чуйний чоловік. Завжди допомагав друзям. Все тільки хороше, що про нього можна було сказати, все хороше. Люблячий чоловік.
Олександр Карпюк народився у Рівному. Тут закінчив коледж економіки та бізнесу, здобувши спеціальність виробництво харчової продукції. Крім того, він мав свідоцтво про підвищення кваліфікації за професією водія-навантажувача.
Лучше б вони гляділи своїх дітей, ще народжували, добре діло робили, а не лежали вже там спокійно. У мене теж син воює вже третій рік. Дуже шкода, що такі молоді хлопці всі уходять. І дійсно він щирий і добрий хлопчина. Дуже щирий і добрий. Хай спочиває з Богом.
У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік добровільно вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У дві тисячі двадцять першому році Олександр потрапив у серйозну автомобільну аварію, унаслідок травм отримав інвалідність третьої групи та пересувався за допомогою милиць. Однак, попри це, минулого року, маючи статус ветерана війни, чоловік повернувся на службу і став оператором Б П Л А. У герої залишилися батьки, донька та наречена.
Він З самого початку рвався на фронт, але із-за того, що в нього була така важка травма, перелом е, був таза, і він погано ходив з милицями і потім постійно кульгав, його не брали у військкоматі на фронт. Але він з самого початку е, допомагав хлопцям і волонтерам, і свічки робив окопні, і завжди був, завжди ходив допомагати.
Заупокійну службу за Олександром Карпюком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали його на кладовищі Нове у Рівному. Петра Байдецького проведуть в останню путь у селі Коханівка Тернопільської області. Світла пам'ять і вічна шана героям. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Цієї ночі у місті Дубно дев'ятнадцятирічний водій втікав від патрульних. Близько п'ятої години на лінію сто два надійшло повідомлення, що керманич автомобіля «Нісан» порушує правила дорожнього руху і, можливо, перебуває у стані сп'яніння. Побачивши екіпаж патрульних, водій почав втікати, згодом в'їхав в іншу автівку, але навіть після цього продовжив рух. Невдовзі транспортний засіб зупинили. У дев'ятнадцятирічного водія були явні ознаки сп'яніння, але ні на місці зупинки, ні у медзакладі хлопець не захотів пройти огляд. На порушника склали три адмінматеріали. На Рівненщині викрили злочинну групу, яка видобувала бурштин. Схему організував тридцятивосьмирічний житель села Воронки. До справи залучив ще кількох односельчан. Прямо під час видобутку сонячного каміння викрили трьох фігурантів. Під час санкціонованих обшуків у зловмисників вилучили понад три кілограма бурштину, знаряддя для видобутку та гроші. Досудове розслідування триває. Сьогодні, першого квітня, на водоймах Рівненщини стартує нерестова заборона на вилов риби. Її впроваджують щорічно задля збереження водних біоресурсів і створення сприятливих умов для їх нересту. Заборона вилову риби на річках та їх кореневих водах діятиме з першого квітня по двадцяте квітня, на водосховищах, озерах, ставках до десятого червня і до тридцятого червня в придаткових водах річок. Згідно правил, під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство на вудку не більше ніж з двома гачками або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Рівненський рибпатруль закликає громадян суворо дотримуватися встановлених норм. За березень сигнал повітряна тривога на Рівненщині лунав десять разів. Найдовша тривога тривала понад півтори години, найкоротша – сімнадцять хвилин. Із двадцять другого березня по перше квітня повітряних тривог на Рівненщині не було. Загалом від початку повномасштабного вторгнення повітряна тривога у нашому регіоні лунала вісімсот сорок сім разів. Народилося майже триста дітей. За березень у Рівненському пологовому будинку на світ з'явилося двісті дев'яносто троє малюків. Серед них сім пар двійнят. За перший місяць весни на світ з'явилися сто тридцять сім дівчаток і сто п'ятдесят шість хлопчиків.
Наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.